За кілометр від цього блокпосту на околиці Слов'янська тривають бої, чути постріли. Засідку бойовиків загін АТО виявив поблизу промзони о 10 ранку. Міністр внутрішніх справ Арсен Аваков каже, проти українських силовиків воюють щонайменше 8 сотень добре підготовлених та озброєних бойовиків, серед них, зокрема, чеченці.
Они применяют, вы слышите, тяжелое вооружение, стреляют в том числе из крупнокалиберного оружия, применяют минометы и прочую, прочую технику. Ну, вот видите, стреляют.
Автобуси з пораненими з боку Слов'янська та карети швидкої з протилежного боку їздять одна за одною. Терористи застосовують серйозний арсенал, щоб вирватися з кільця, у яке їх затисли українські військові. Головне завдання – не дозволити поширити вплив терористів на Краматорськ, Червоний Лиман та інші населені пункти, каже командувач Нацгвардії.
Они хотят вырваться из города, это одна причина. И вторая причина, они дают нам возможность расширять наши сферы влияния, потому что мы практически зажали их в центре города. Автобус с ранеными сразу нужно предложить будет.
Тактика бойовиків – ховатися за мирним населенням, кажуть керівники антитерористичної операції. Тому українська армія не штурмує житлові квартали, адже має команду не атакувати там, де є загроза для цивільного населення.
Против нас идет война на нашей территории. Мы связаны по рукам и ногам тем, что вокруг мирное население. Кто-то поддерживает нас, кто-то не поддерживает, кто-то за русский язык, кто-то против русского языка. Это не важно. Украинские военные не могут стрелять по мирному населению. Вот это ограничение, которым активно пользуется враг.
Ситуация, сами слышите, ведется бой. В ночное время идут обстрелы блокпостов. Вот, ситуация нестабильная, скажем так, крайне нестабильная.
Буквально за годину після коментарів керівництва АТО бойовики розстріляли на цьому ж місці колонну, яка перевозила поранених. Загинув один силовик із супроводу. На кілька кілометрів ближче до Харкова ще один блокпост. Тут стрілянини поки що немає, але поля навколо заміновані українськими військовими. А за 40 кілометрів до Слов'янська трасу взагалі перекрито. Всі, хто їде з Харкова у Донецькому напрямку, зупиняють на кордоні Харківської області, на блокпості в Ізюмі. Владислав віз вантаж до Донецька, каже, працювати все одно потрібно, але швидше за все доведеться шукати об'їзний шлях.
Ну, нормально, культурные люди вроде работают нормально, без проблем. Если вы все хотите услышать, что я вообще думаю на этот счет, это все плохо. И даже очень. Вот. Не надо, это плохо, когда стреляют, плохо, когда убивают. Все это плохо. Ну, ничего не сделаешь, работать приходится. И в таких условиях.
Бої під Слов'янськом тривають. Силовикам вдається втримати терористів у щільному кільці, щоб ті не прорвалися в інші населені пункти області. В'ячеслав Кузьменко, Світлана Сірик, 5 канал.